Доброго дня, мої любі малята! Щиро рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та культури спілкування, а саме художня література. А що ж це таке література? До неї відносяться усі казочки, розповіді, оповідання та вірші. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з одним із неперевершених віршів Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Чи сподобався вам вірш, малята? А про що у ньому говориться? Давайте спершу пригадаємо, де ми з вами усі живемо? Що для нас таке батьківщина? Ми всі з вами українки та українці. Чому? Бо живемо в надзвичайній країні, яка має назву Україна. Так, країна дуже велика, правда ж? До її складу входять багато-багато міст. Наше рідне місто має назву Одеса. Але погодьтесь, не всі народилися в Одесі, правда ж? Хтось народився в Херсоні, Харкові, Києві, Чернігові або ще в іншому місті. Тож для нього рідне місто саме те, де він народився. Живемо ми зараз з вами в Одесі. Ми з вами одесити та одеситки. А якби ми жили у Харкові? Тоді би ми були харків'янками та харків'янами. А якби проживали у Києві, ким би ми були, як би нас називали? Київлянки та київляни. Що ж, давайте ще раз спробуємо послухати вірш та запам'ятати його. Для цього нам знадобиться з вами встати і спробувати рухами цей вірш показати. Готові?
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. І дійсно, мої любі, найкраща земля там, де ви народилися, зростали і проживаєте досі. Та земля, те місце, де вам найкраще, де ви себе почуваєте у безпеці. Давайте разом проговоримо слова цього віршика, щоб ви його спробували запам'ятати. Облітав журавель. Облітав журавель. Сто морів, сто земель. Сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля. Ми спитали журавля. Де найкраща земля? Де найкраща земля? Журавель відповідає. Журавель відповідає. Краще рідної немає. Краще рідної немає. А тепер збираємо усі рядки разом. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці! То що ж, малята, чи запам'ятали ви цей віршик?
Хотіла ще вас запитати, чи пам'ятаєте ви, що таке батьківщина? Батьківщина – це там, де ви зараз живете, де ви народилися і де ви почуваєте себе комфортно, так? Для нас наша рідна батьківщина – наша славна Україна. В Україні дуже-дуже багато міст, правда ж? І малою батьківщиною називають саме ваше рідне місто. Для мене це місто Одеса. Тому наша славна батьківщина має назву Україна. Рідне місто Одеса, для когось може інше. А чому так? Батьківщина від слова батьки. Така сама рідна, як і ваші батьки. Так? Тому журавель, побачивши багато різних міст на землі, сказав нам щиру правду. Для кожного найкращим місцем буде те, яке є для нього рідним. Я вам дякую за увагу, а зараз кажу вам до побачення, але ненадовго. До нових зустрічей! Бережіть себе та слухайтесь батьків.